Насправді на початку каденції Зеленського його як переконали, що головним ворогом у нього є Петро Порошенко. Отак воно і досі Зеленський тримається цієї концепції. І йому це кладають вічі в вуха, да? Тому що ні уряду національної єдності не було створено там, і скільки ми б не говорили про той Ізраїль, і не показували би, ну, як країни можуть діяти перед загрозою для себе. Ну, Зеленський це не прийняв до уваги. Далі всі ці заборони на виїзд за кордон саме для депутатів Європейської солідарності. А в той же час ОПЗЖшники абсолютно спокійно виїжджали за кордон, вивозили все туди своє майно, родини і так далі. Ну і закінчуючи останнім абсолютно абсурдним, непрофесійним, ганебним рішенням регламентного комітету Верховної Ради, де вони рекомендують Петру Порошенку зробити так, щоб той не відвідував пленарні засідання Верховної Ради. А в цей момент ОПЗЖшники, які, ну окей, вони називаються по-іншому, але депутати, які просували відверто руський мір і сприяли повномасштабному вторгненню роками, вони продовжують зі своїми депутатськими мандатами здійснювати повноваження. І знов таки, а Зеленського оточення переконує його, що з ОПЗЖшниками, коли потрібно буде, вони розберуться. Тому що у них там є досьє, тому що можна там кримінальні справи порушити, які вони зобов'язані були порушити по державній зраді, по колабораціонізму, по запереченню російської агресії. Це все статті Кримінального кодексу діючого. І вони є, і ну, беріть і розслідуйте, шановні представники Служби безпеки України. Але ж ви розумієте, тут має бути зелене світло. І оточення Зеленського йому сьогодні каже, що з ОПЗЖшниками ми розберемося, коли, ну, якщо нам це буде потрібно. А от п'ятий президент Порошенко і вся європейська солідарність становить певну небезпеку, в тому числі на виборах, до яких, ну, влада Зеленського, відверто кажучи, готувалася, ну, принаймні до оцих сьогоднішніх заяв. Ще не так давно вони готувалися. І саме тому у нас, ну, один єдиний ворог в особі Європейської солідарності. Ви розумієте? Хоча, ну, мені здається, що навіть напередодні потенційного візиту того спецпредставника Трампа можна було би зробити би одну єдину проукраїнську силу, і коли би вони би одним єдиним голосом би говорили би і ЄС, і «Слуги народу», і там інші депутати «Голосу», да, от зібратися і показати, що оці червоні лінії – це червоні лінії абсолютно всіх політичних сил. І ці політичні сили є ж представниками насправді на сьогоднішній день українського народу, бо вони мають від нього мандат для того, щоб позиція України була би переконливішою. Але я дуже сумніваюся, що, наприклад, той самий голова Офісу президента, віце-президент Єрмак радить Зеленському робити в такий спосіб.